Можливо, ви не знали, але у ДСТ є лор, причому не такий вже і примітивний, і в кожного персонажа є своя передісторія про те, як він потрапив у світ Константи і ким був до свого навернення. Сюжет гри будується на основі різноманітних фраз в грі і найголовніше роликів на каналі розробників та їхніх коментарів. Саме в них можна знайти історію кожного персонажа. Правда, вони не озвучені і багато до чого треба здогадатися самому. А перед тим як перейти до першого персонажа, попрошу вас підписатися та поставити вподобайку. Вам не важко, мені приємно. Так ось, перший у нас, звісно, Вілсон, найбазованіший, найфундаментальніший персонаж гри. Вілсон сам є вченим, тому в своїй халупі мав лабораторію, і якось ввечері радіо почало з ним розмовляти, причому конкретно з ним. Радіо запропонувало угоду. Все просто. Вілсон має зварганити одну конструкцію, а взамін йому дадуть заборонене чудо знання. Наляканий роботяга одразу повеселішав, коли почув про знання, і почав робити ось цю конструкцію за інструкціями голосу з радіо. До речі, цікавий факт: відео фігурують пацюки, причому досить таки багато, але в самому Don't Starve чи Don't Starve Together пацюків немає. Дивно. Так ось, доробивши конструкції, Вілсон трошки злякався, і я розумію чому. Але голос наказував натиснути на важіль. Шуганий вчений послухався і потрапив в портал, себто в Константу. Ось така історія Вілсона. Вілоу. В цьому кейсі персонаж добровільно потрапив в Константу, в принципі, як і Вілсон, але він все ж таки дебіл, а у Вілоу це було осмислене рішення. У Вілоу не було батьків, вона сирота, тому жила в дитячому будинку. Схоже, вона живе там сама, але кого це хвилює? Так ось, з головою у неї теж не те, щоб все добре. По ночам до неї навідуються кошмари, такі як Страхоклюв, і рятує від них лише ведмедик Берні. Правда, на жаль, чергове відбиття від кошмару розбудило злих вихователів, і одна забрала Берні, а інша закрила Вілоу в кладовці. І тут в темну кладовку зайшов Страхоклюв. Налякана Вілоу не мала ведмедика, тому зробила... Все нахуй загорілось, її кривдники залишилися в палаючому дитбудинку, а Вілоу пішла будувати нове життя в Константі, звісно, з Берні. А ще вона каже, що була скаутом. Вольфганг. До потрапляння в Константу він був силачем в цирку, і він зміг привернути до себе увагу двох власників американського шапіто. Його виступ був родзинкою всього цирку. Він підіймав сотку, потім 150, потім ще більше, а потім підняв слона. Правда, звісно, нечесно, слон стояв на спеціальній підставці, яка його тримала, і була вона за Вольфгангом. І тут знову пацюк. Якщо чесно, я не до кінця знаю сюжет Донт Старву, але мені здається, роль пацюків якась велика, ну я би сказав дивна, ну можливо, це якась пасхалка, коротше, напишіть в коментарях, якщо хтось знає. Так ось, силач злякався та відбіг. Всі помітили, що виступ підроблений, закидали власника помідорами, а Вольфганг з ганьбою поїхав у світ. Він тренувався в вагоні, і тут якісь шмаркачі віджали у нього слона. Потім в потяг, на якому він їхав, таранився інший потяг. Стався бдич кабум, все горить, і Вольфганг помічає, що вагон придавив якогось чоловіка. Вольфганг спробував йому допомогти, але не зміг підняти вагон. І цей чолов'яга дав йому тіньову силу. Вольф на easy підняв вагон, а чоловік встав, забрав тіні та втік.
Ну і тут затільтований Вольфганг пішов смакувати силу за Максвеллом, який і був тим чоловіком. Ось так, оцей силач досить боягузливий та невпевнений в собі. А ще він з Франції, адже в його країні, за його словами, їдять жаб. Ну і реально непотужна пасхалка. Якщо за Вольфганга оглядати молот, він скаже, що потрібен серп. Засуджую. Венді. Її історія трагічна. В дитинстві вона мала сестру Абігель, яка не те щоб любила жити, постійно стрибала по скалам і так далі. Ну і схоже доскакалась. Коли Абігель загинула, Венді охопило горе, вона була готова на все, щоб знову побачитись з сестрою. Венді племінниця Максвелла, дочка його брата, тому піти окультуватися в Константу взамін на можливість бути з сестрою для неї було неважко. Тепер вони разом ходять по просторам Константи. VX-78. Це творіння Вакстафа, він робив таких роботів для експлуатації, але цей конкретний екземпляр збунтувався і тому Вакстаф понівечив його, а його робітниця Вінона потім відремонтувала бідолагу. Саме через це VX розуміє, які деталі треба зернистому сяйву, і каже «ти», коли його бачить. Вікерботом. Ну, думаю, всі знають, що вона бібліотекарка. А ось історія потрапляння цього персонажа в Константу, думаю, відома не всім. Так ось, коли бібліотека зачиняється, бабуся йде в свій підвал, де у неї якийсь молитовний тотем з книжок. Там у неї секретні книги, включно з книгами про тіньову магію. Цього разу вона спустилась, щоб прочитати, як позбавитись своїх кошмарів. Але, на жаль, будівля зайнялася, і в паніці бабуся не знала, що робити. Але тут з'являється Максвелл і каже, що сумно, що стільки знань пропадає. Він каже, що у нього є вихід, і відкриває портал. Вікерботом несе шафу з книгами, але Максвелл звідкись знав про її таємницю і забрав ті книги, саме таємні. І, до речі, як виявилося, підпал зробила Віллоу. Не знаю, що це означає. Вуді. Він є лісником з Канади, не збриває бороду, але чомусь вона в нього не росте. Ще давно його прокляли, і вічі він просто одержимий вирубкою дерев. Конкретно, як він попав в Константу, я не знаю. В анімаційному ролику просто показується його заруба з Ентом. Історія Веса досить драматична. Він француз, життя булить його по повній. Він просив милостиню. Пан дав йому копійку. Він купив собі булку. Половину віддав тваринці, вся начинка витікла. Потім дівчинка з вікна випадково випустила ляльку. Вес вирішив доставити її до неї повітряною кулею, але вітер подув і вона полетіла в протилежному напрямку. Вес побіг рятувати становище, але офіціант розлив на нього пахучу їжу, яка привернула увагу собаки. І завдяки цьому собака знайшла свого власника, до речі. Потім бідолага впав та розворушив гніздо ворон, і вони пішли його закльовувати. І поки він від них тікав, випихнув чоловіка, якого якраз затягували в Константу, і сам в неї потрапив. Чоловік виявився батьком дівчинки, яка впустила ляльку. Максвелл був незадоволений, що такий немощ потрапив до нього в Константу, ну але вже як є. Максвелл. Всім відомо, що до потрапляння в Константу він був фокусником і другом Чарлі, проте, як на мене, між ними були романтичні відносини. Чарлі – це його асистентка, яка разом з ним підіймалася в сходинках тіньової магії. Його справжнє ім'я Вільям Картер. Одного дня тіньова магія взяла їх обох і їх перенесло в постійність, в яку Максвелл почав заманювати нових виживачів. Але потім, після серії маніпуляцій зі сторони Чарлі, а вона, до речі, зайняла тіньовий престол, він також приєднався до загибликів. Взагалі його історія дуже обширна, тому це дуже-дуже Дуже-дуже стислий опис. Вакстаф доступний для гри лише в звичайному Донт Старві, в ДСТ він є лише як NPC. Він був звичайним любителем винаходів і їхав на виступ Максвелла, але стався землетрус. Він і допомагав постраждалим, і грабував їхнє майно. А потім, прийшовши в пустий зал, запустив програвач з записом виступу Максвелла. І під час виступу відкрився розлом між Константою і реальністю. Ну а далі, думаю, ви знаєте, експериментатор почав свою горе діяльність в Константі. Віхрід завжди мріяла бути співачкою і якось надягнула речі Валькірії зі свого дому та почала роздавати свагу. І тут з'явився голос, якому сподобався виступ. Максвелл запропонував піти з ним і стати співачкою. До цього вона мала один сенсаційний виступ в ролі Валькірії, а потім слава скінчилась, і поки вона за нею тужила, Максвелл скористався моментом та забрав її. Вебер. Він був простим хлопчиком, який хотів лише уваги свого батька, з яким вони жили на фермі. Але той був невблаганний і зайнятий якимось експериментом. Однієї ночі Вебер вирішив проникнути в замкнений кабінет і зламати його проект, і так він буде отримувати більше батьківської уваги. Він так і зробив, правда, його вкусив павук, і він став павуком, антропогенним павуком. І батьки злякалися та вигнали його. На дворі мокро, холодно, але у Максвелла, звісно, є вихід. Константу його. Варлі. Він, як і багато персонажів, є французом. Через стару маму, яка втрачала пам'ять, він кинув кар'єру сушефа в Парижі і пробував повернути старій леді пам'ять. Він кормив її улюбленими стравами, давав знайомі аромати, але це мало лише тимчасовий ефект. Єдине, чого він бажав, це бути з мамою, а найбільш болючим було дивитися, як вона все більше зближається зі смертю. Ну і Максвелл, як завжди, використав слабкість персонажа і забрав його в Константу. Вормвуд. Він досить унікальний, його в Константу ніхто не заманював, він там і народився. Однієї ночі з місяця впав дивний зелений камінь і дав життя ростку на могилі. Так і з'явився Вормвуд. Він не може зрозуміти, хто він і що він, та досліджує цей світ. Вінона – це сестра королеви Константи, помічниці Максвелла, яка потім і стала вище нього. Я про Чарлі. Коли Чарлі зникла, Вінона 10 років віддавала всю себе, щоб знайти сестру. Зачепки привели на радіозавод, який належав невідомому старожилу, а саме Вакстафу. Вона пішла працювати на нього, і якось під час аварії в портал потрапили люди. Вона відремонтувала його, щоб рятувати їх, і побачила Чарлі. Проте, на жаль, остання була під впливом тіньової магії, тому затягнула сестру в злу Константу. Вортокс. Він, як і Вормвуд, синтезувався в Константі. Зі своїм другом Крампусом вони підло піздили все у Константі і робили купа зла. Але коли Крампус викрав маленького Біфало, Вортокс сказав, що це занадто, і вони побились. Правда, душа Вортокса все одно нечиста, і вони з Крампусом злились в одне ціле. Вурд так само і з частиною Константи. Вона мерм, але дуже маленький і слабкий, а в світі мермів таке не цінується. Проте вона більш розумна і зацікавлена в книжках інших персонажів, їй подобаються загиблики, а серед мермів вона почувається не так комфортно, тому йде до загибликів.
Волтер дуже дружелюбний і милий хлопчик з алергією на бджіл. Він був простим бойскаутом і гуляв по лісу, зайшов в якусь хату, і там радіо затягнуло його в Константу. Звісно, це був Максвелл, який довго вичікував своєї можливості. В Константі він одразу подружився з собакою з мутацією, а саме з Вобі. Ну і поки вони раділи, прийшов циклоп-олень. Волтер хотів зробити все так само, як і з собакою, але його собака, яка, до речі, була трошки гігантською, увезла його, адже цей наївний бовдур вірить, що величезна одноока громадина не бажає йому зла. Остання у нас Ванда, і у неї досить дивно все. Навіть дуже дивно. Вона постійно мала купа годинників. І як хтось випадково зробила одним таким чудо-годинником, який змоложував її, розлом між часом та простором. Так вона потрапила в Константу, де відбивалась від злих створінь, ну і тепер їй буде дуже весело. Дуже-дуже весело. Ну і ще я коротко розповім про свої догадки про персонажів з DLC Шипрек та Гамлет. Підтвердженої інфи по ним мало, анімаційних роликів немає, тому ось так от. Валані. У неї є дошка для серфінгу, тому думаю, вона займалась ним. Судячи з кольору шкіри, вузьких очей та густих брів, на мою думку, вона є азіаткою або арабкою. Вільбур. Ну він король мавп, про це говорить його корона і те, що мавпи дають йому данину. Вудлекс. Його ім'я буквально перекладається як дерев'яні ноги. Він пірат, причому капітан, і може робити корабель з гарматою. Думаю, до потрапляння в Константу він був або помішаний на піратах алкаш, або справді пірат. Правда, по хронології друга версія не те, що підходить, тому я зупинюсь на тому, що він алкоголік, який думає, що він пірат. Вілба. Це дочка короля свиней, тобто принцеса. В Константу потрапила через свого батька і матір. Віллер. В грі вона є дослідницею, по ідеї. Як каже Вікі, цей персонаж — це відсилка на пілотесу Амелію Мері Ерхарт. Вона перша перетнула Атлантику і, на жаль, пропала безвісти в Тихому океані. Тому я думаю, що Віллер була пілотесою, проте чомусь в мене вона асоціюється лише зі стюардесою. Ну ось і все, з лором гри я знайомий погано, інформацію шукав довго, але можливо багато де помилявся, тому виправляйте. Підписуйтеся на Twitch та на TikTok, посилання в описі. Ну і якщо ви дуже бажаєте задонатити, в описі є посилання на донат. Всім донаторам я дуже вдячний. Ну а всім вам я дякую за перегляд, на цьому в мене все. Бувайте!